Перед вами Microsoft Intellimouse 1.1a. Це одна з перших кіберспортивних мишок. На ній грали легенди, які завершили кар'єру ще до того, як деякі з вас дізнались, що таке Counter-Strike. В першу чергу вона знаменита своєю формою. Це одна з основ, від якої відштовхувались такі знамениті бренди, як, наприклад, SteelSeries, Zowie чи багато інших. І досі ця мишка чудово лежить в руці, і форма тут просто легендарна. Крім того, тут гарний клік, непогане покриття, і я не знаю як, але вага в 130 грамів тут зовсім не відчувається. Грати на ній вже зовсім неможливо. Я спробував, і проблема навіть не в тому, що вона дротова, а в тому, що тут є double-click. Проблема з проскакуванням колеса нікуди не ділася, а це була проблема усіх мишок версії 1.1. Ну і сенсор тут вже старенький. Плюс частота опитування 125 Гц. Були спеціальні утиліти, які дозволяли розігнати порт до 500 Гц, але це не всюди працювало. Не дивлячись на всі проблеми, це була одна з найпопулярніших мишок у геймерів нульових, і, чесно кажучи, я б і зараз не відмовився від сучасної версії цієї мишки, наприклад, грамів 50 з гарним сенсором. Клік можна залишити такий самий, колесо треба пофіксити. Що, динозаври, у кого з вас така була?